Новий трейлер, як завжди, огляд. Жанр не розумію який, Маєток з привидами, наче комедія, наче якийсь ужастик. Дивимося, оцінюємо в процесі, як завжди, і в кінці. Цікавий фільм би подивитись чи ні. Як завжди, ставимо лайк українському YouTube каналу Кіноманія Фільм Distributing, по-моєму, так. Англійський не дуже добре. За українську озвучку.
Смерть чатує на кожному кроці.
Не можу зрозуміти, до якої категорії відноситься цей фільм. Типу, це ужастик чи комедія? Ну, поки не то, не то не грає.
Чого до нас причепились? У світі інших покидьків повно.
Ви знаєте сюр...
Секунду. Від студії що? Ага, від студії, що подарувала нам фільм «Пірати Карибського моря».
Знаєте сюрпризики.
Хтось іще це.
Чесно скажу, графіка не дуже добра. Вообще, ну, ріже глаз.
Так, з, з великого.
Типу, як у кіно?
З яких у цирку кроликів витягають.
Так.
А очі які?
Такі запалі, ну трохи, як, як у єнота.
Геть запалі.
Типу, тільки наче втиснуті.
Намистинки. М?
Тиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа, точнячок.
Е, десь така.
Нападник був такий?
Йой!
Вау! Ви це зараз реально?
Ого!
Це акторська гра Овена Вілсона. Я за що подивитися, бо не згадаю. О, ну, більш таких, що хто би тут цікаво грає, цього афроамериканця я взагалі актора не знаю. Коли це буде двадцять сьомого нуль сьомого, ну, літом. Типу, показується, наскільки я зрозумів, як комедійний е, пригодницький, е, пригодницька страшилка, але не один із цих жанрів не грає. Типу, коротше, жанри тут не пишуть. Жанри фентезі, комедія, пригоди, жахи. Ну, в принципі, то, що я і сказав. Це все не працює. Це все не працює, воно вигляд має не суперовий і, і взагалі не досить цікаво. Я скажу так, на трійку із п'яти, і це таке, якщо нема що дивитися, то ти це подивишся. А так, щоб очікував, коли ж це буде, там, як «Форсаж Ікс», наприклад. Ні, ні, це не цікаво. Якщо там не буде що дивитись, то я його подивлюсь. Дісней останнім часом не дуже класний продукт знімає. Раніше вони були класно все створювали, зараз все Netflix. Netflix робить класний продукт, фільми, серіали, тому трійка з п'яти. Підписуємося, лайк, коментар, як завжди. Ваші враження. Цікаво буде почитати.